Так, всім привіт! Продовжуємо грати в LEGO Star Wars. І нагадаю вам, що зараз у нас має бути третій епізод. Так, я, мабуть, трошки тихіше зроблю. Ой. Третій епізод. І п'ята глава. Тому сьогодні у відео будемо проходити п'яту главу. Погнали! Ой, що тут відбулося? А що тут таке? Чого вони так стоять, відвернулись? Я щось не пам'ятаю. Я щось не пам'ятаю, що вони таке роблять. Так. Ой, скільки тут того, йо-моє. Так. Блін, тут ті монети все одно туди падають. Як же їх незручно збирати? О, ти хто, чувак? Ха-ха. Та-да-да-да-да. Ну, я ще там не дозбирала монети, ну йо-моє. Я ще туди потім доберуся. Я ще тут пройдусь спочатку. Таран-тан-тан. Ай, блін! Назбирала на свою голову.
Тепер йдемо сюди. Блін, ну чого другий персонаж не може збирати монетки? Ще жодного разу я не назбирала 10 із 10. 9 з 10 було. Де? Блін. А. Я ще тут ось. На. На-на-на-на. Блін, ну треба прямо по всій території. О. І що це буде? Ну. Ще, блін, мене прикалує, коли воно в яму падає. Ай, блін, не встигла добігти. А що воно дає? Ей! Ну і що далі? І всі туди попадали майже. Угу. А. Ні, ну прекрасно, але мій цей чувак туди не дістане. А, це отой там пригаючий. Я ж уже розкусила, хто стрибає високо. Там є один чувачок, який високо-високо стрибає. От саме ним треба доставати ці штукенції.
Та ну. Ай! Так. Ой, ні, не хочу тут гепнутися. А можна сюди зайти? Не, щось тут нічого немає, ладно, йдемо. Так, у-у-у. Що це таке цікаве? Знімаємо двері. Як все акуратненько. Стоп, ну блін, ну можна сюди ж, мабуть. Ні, тут. А як цікаво туди можна заскочити? Це, мабуть, теж тільки отим таким пригаючим. А, там он ці якорі, чи як вони називаються. Ну, за які зацепитися можна. Да, це теж іншими персонажами. Ну так, ну йдемо далі поки. Та-дам! Та-дам! А, ах ти ж паразит. Та ти дивися, який. Ну, блін! Ніхто мені не хоче допомагати. І знову по всім усюдам треба порозкидатись. Та чекайте, треба тут пройтися. Та блін.
Оу. Це що це таке? А як його нищити? Ну, блін. Де? Та блін. О. Ух ти, клас. Монетки, рай монеток. Ну, правда, це ще не зовсім рай монеток, але... Так, а там ми все зробили, да? Окей. Ха. Так. Забрали тут. Понятно, коротше, ким треба грати. О, підказав мені шлях. Ну, недаром же він майстер йоду. Чи як там? Постійно забуваю, як правильно його називати. Так. Ну, блін. Блін, вам же ж ніхто не поможе зараз. Розгромлю всіх. Не, прекрасно, але я хочу з цією штукою розібратись.
Давайте об'єднаємо ці кульки. І йдемо монетки. Ві! І за синю монетку біжимо. Єй! Вони ще дуже швидко зникають. Ну, блін. Яка тут таємнича атмосфера. Ах ти ж паразита кусок. Ах ти ж паразит. Так. Знову наверх ми туди не можемо залізти, на жаль. У нас немає такого персонажа. Тому ми поки тільки таке можемо робити все. Оце не зовсім зрозуміло, що це за штуки. Та блін. Так. Так. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Оу! А да, сині монетки тут можна було і не замітити, до речі. Заховані вони були прикольно. Що це у нас? Ух ти. Ой. Та блін. Ну ладно, давайте монетки позабираємо. Чи ці не монетки? Ну, я їх називаю монетками. Детальки.
Та блін. Та йо-моє. Та ну. У мене чисто справа принципу. Так. Іху. Ну. А сюди, як завжди, коротше, наверх не доберемося, да? Ну, ладно. Там іншим персонажем, мабуть, теж. І що воно дало, не ясно. Блін, о, це тут лазить і не перелазить. Блін. Та йо-моє! Бляха, мене бісить оце. Застрибнути я промазую, ну. А! Жах. Ну, блін, ну вже ж майже дострибну. Я зараз туди не полізу, коротше. Бісить, блін, мене. Ну, ладно. Ой. Та йо-моє. І що до синьої я дострибнути не можу. Клас. Цікаво просто, що воно дасть в кінці.
О, тут уже пішли по діагоналі, да? Блін. Мені здається, я тут уже не дострибну. Ну, я дострибнула. А! Гадство. Та блін, ну. Ну хто придумав таку дурню? Ну, щоб воно живе було. Я ж хочу довести собі, в першу чергу. Єй! Що я можу. <laughs> Хотіла довести собі, що я можу це зробити. Ой, я там ту монетку. О! Вдалося взяти. Клас! Вдалося взяти ту монетку. Я й не думала, що вийде. А як сюди можна пройти? Я ж, наче, все повідкривала. Дивно.
Що це таке непонятно? Ну, так туди ж неможливо доскочити. Ну, туди ж реально, він же ж не може туди доскочити. А тут, походу, це ще треба було відкрити. Ладно, пішли поки туди. Можливо, це знову ж таки іншим персонажем треба робити. Та блін! Нате вам. Так, тут непонятно як. Так, тут непонятно як. О. Щось тут не зрозуміло. Ой, а що це ми таке робимо? О. Ой, так почекайте, я ж не всі монетки зібрала. А! Та-да-да-да. Піпець. Я ж натискала, я не думала, що це призведе до закінчення левела. Ну, ладно. Окей, а там ще можна було стільки всього назбирати. Блін. Піпець. Да, тут взагалі тільки дві штуки назбирала. Це взагалі. Позор, ганьба, ганьба. Ладно. Завершуємо на цьому цей level і це відео. І Наступна глава у нас буде шоста і остання в цьому епізоді. Так, друзі, дякую вам за увагу. <laughs> Вибачайте, що я прям не можу геть, ну, все так досконало не проходжу. Бо це реально, це треба багатьма персонажами грати довго. Можливо, якби я грала на стрімах, я б це і робила. Але так як я проходжу на відео, я так, що можу, то те роблю, стараюся просто, щоб вам було цікавіше. І стараюсь просто не проходити це по 100-500 разів. Бо я, в принципі, така дотошна, що я можу проходити, <laughs> щоб все позбирати. В мене є таке в деяких іграх. Так, ну що, всім дякую за увагу, бажаю вам хорошого, гарного настрою. І з вами була Україночка. До нових зустрічей, всім па-па!